Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Одразу хочу принести вибачення для тих, хто чекав на нове відео. Я все знімала, але чесно, у мене не було просто фізично часу, щоб це все змонтувати та озвучити. Сьогодні я щойно повернулася із супермаркету. Давайте разом подивимось, що я купила. Вирішила трішки поповнити наші запаси, тому що через кілька днів ми з Ельміром відлітаємо в відпустку. А тим часом до нас приїжджає моя мама, вона залишиться вдома зі старшими дітками. І, на жаль, ми навіть не встигнемо побачитись, бо я відлітаю в п'ятницю ввечері, а вона приїде в суботу зранку. І щоб мамі не довелося одразу йти в магазин, я постаралась добре заповнити холодильник продуктами.
Фрукти, банани, зараз сезон, дуже багато свіжих овочів, фруктів. Ельмір тут буксує. <laughs> Редиски дуже багато. Мені так подобається салат, зелена цибулька, редиска і огірочки. Огірки купила, це рибку дорадо купила сьогодні, приготую на вечерю нам з чоловіком. Останнім часом щось ми підсіли на рибку з овочами на вечерю, дуже нам заходить. Потім купили паприку. Я нею також фарширую рибку, кладу всередину кілька шматочків. Потім купила сосиски курячі, індичі для діток. Потім хліб купила, вологих серветок купила, яйця, міні-піци, це класти в ланчбокс з собою в садочок або школу, сіль. Ось таку зелень мікс на салат, ось таку зелень. Укроп, хочу зробити окрошку картоплі, банани, яблучка і яловичий фарш. Також зроблю суп з фрикадельками. Ось те, що в нас вийшло.
А поки я розпаковую продукти, я хочу трішки розказати вам та поділитися нашими найближчими планами та розповісти, куди і навіщо ми летимо. На восьме березня моя сестричка зробила мені просто неймовірний подарунок. Вона таємно купила мені квитки на літак, щоб я прилетіла до неї в Дубай. Вона живе там зі своєю сім'єю і вирішила, що мені просто необхідний відпочинок, і вона дійсно вгадала. Після вагітності та пологів я відчуваю, що мені потрібно невеличке перезавантаження, тому що цей період і останній рік був для мене, ну, вкрай важкий. Старші дітки залишаються вдома, адже вони прив'язані до школи, а я лечу відпочивати сама разом з Ельміром. Це буде наш перший спільний відпочинок, і я вже просто в передчутті всіх тих емоцій, що на нас чекають. Тож залишайтеся зі мною, я буду показувати вам все найцікавіше з цієї подорожі.
Напередодні ми вирішили сходити в магазин, купити трішки подаруночків, а також по традиції Самір та Маліка назбирали кошти в свою скарбничку і вирішили їх витратити в книжковому магазині, а також купити щось для себе.
Например, дома можно.
Mama. Harry Potter.
А дивись, які книжки.
Меняю речення, потому что с моей другой не закончится.
Ah, und iso.
У тебя просто быстро закон- заканчивается.
Und iso Harry Potter.
О, что такое? А просто я фашен по этим.
А що ти взяла? Покажи.
То есть це такая штучка, у мене один раз це, це в Мюнхені була такая. То есть це ем, кі... Боюсь, чтобы она мне не хватало.
Всім добрий ранок. Ми збираємося в садочок, у школу. Сьогодні мама відлітає з Самірчиком, а дітки залишаються з бабусею та татом. У мами така буде міні-відпустка, навіть не міні, а максі. Самір тут при повному параді, у нас сьогодні так тепло, плюс сімнадцять градусів. І він щасливий йде. Самірчик, куди ти йдеш?
Kindergarten.
Кіндергартен. Маліка, ти куди йдеш?
У мене сьогодні, ем, я не знаю, как называется, мне,
Презентація книги Гаррі Поттера. Маліка буде презентувати.
мне надо перед всем классом все рассказывать эм, и читать.
А розкажи ту Geschichte, яку ти писала перед цим.
Эм, це Adele Rüssel.
Угу.
Der Streit hörte nicht auf. Adele frisst den Apfelkuchen weiter, aber, aber Rüsselchen ist wütend und sagt, geh weg von meinem Futter hinab, sonst puste ich dich weg. Aber Adele glaubt das nicht und, und frisst den Apfelkuchen weiter. Aber Adele wird wütender und pustet Adele weg. Дальше я уже не знаю.
Я от просто в шоці, тому що, угу, тому що Маліка придумує сама історії, вона їх пише, а потім вона їх якось запам'ятовує і знає їх просто. <laughs> Ну супер, Маліка, як ти це робиш?
Не знаю, просто один раз или два раза. То есть один я писала, еще один раз прочитала.
Угу.
Больше я не вообще не читала.
Ну, ти просто, я в шоці, молодець. Бери свій рюкзак, там ложка у нас валяється.
Ну,
Тут Ельмірчик чекає, поки його винесуть.
ой, мама, мама,
Тут Самірик. Доброго ранку, друзі. Ви чуєте, який у мене тут спів пташок, взагалі весна на вулиці. Така чудова погода. Я, як побачила сьогодні вранці сонечко, одразу взяла візочок і вискочила на вулицю. Наша прогулянка вже завершається. Я тут уже находила близько чотирьох кілометрів, але це ще тільки початок на сьогодні. У нас на хвилиночку ще тільки дев'ята ранку. А я вже збігала на пошту. Ельмірчик зараз так гарно спить на свіжому повітрі. І в нас в селі така атмосфера. Мені здається інколи, що тут люди не живуть, бо я їх ніколи просто не бачу на вулиці. Тут ніколи нема нікого. Навіть машини не їздять. Тому гуляємо ми тільки ми.
І так, мій піднесений настрій, мабуть, уже видає, що за кілька годин ми вирушаємо в аеропорт. Зовсім скоро у нас виліт. Я майже закінчила збирати всі речі, взяла візочок. Я так планувала, що не буду брати люльку, візьму краще прогулянковий блок, тому що його буде легше складати, і маю надію, що можу дійти з візочком прямо до трапу і потім його вже віддати. Я майже закінчила збирати всі речі, дочекалась чоловіка з роботи, можна вирушати. Аеропорт у нас зовсім поруч, можна сказати, прямо на городі. Його добре видно з вікна, а літаки пролітають просто над будинком у нас. Це Мюнхенський аеропорт, один із найбільших в Європі. У нього є два термінали, а також дві злітно-посадкові смуги. Ми вже залишаємо свою машину на паркінгу та прямуємо до стійки реєстрації, і подорож офіційно розпочинається.
Коротше, ситуація така. В нас з пупсиком забрали наш візочок, тому що чомусь нельзя з ним пройти до літака, а вручну поклажу він не підходить. Тому ми тепер йдемо на ручках з ним. Не знаю, скільки витримає моя спина, але через одну годинку вже в нас виліт. Коротше, <laughs> блін, мені ще сказали, що мені треба пройти з дитиною до кінця цього коридору, тому що чомусь, коротше, коли з дітками не можна пройти просто паспортний контроль, а треба якийсь спеціальний контроль проходити.
Тому це капець. <laughs> Я вже захекалась.
І ось нарешті ми пройшли всі контролі, перед нами вже наш літачок. Летіти ми будемо авіакомпанією Emirates, і для мене це дуже особливий момент, бо я завжди мріяла спробувати політ саме цієї авіакомпанії. Я не раз бачила їхні літаки в небі, захоплювалась їхніми неймовірними масштабами, і ось нарешті моя мрія здійснюється. Наш маршрут з Мюнхена до Дубаю і попереду шість годин в небі. З перших хвилин польоту сервіс мене дуже приємно вразив, нас зустріли дуже привітно, всім пасажирам роздали навушники, теплі ковдри, подушки, а ще неймовірний бонус – бортпровідники зробили нам фото на полароїд та одразу подарували його на пам'ять про перший політ. Це було дуже несподівано, приємно. Потім нам принесли меню, можна було обрати страви. Особлива увага була до малюка, йому подарували іграшку, тепле одіялко, косметичку знову з усім необхідним. В косметичці всередині були вологі серветки, крем, пелюшка одноразова, слюнявчик і навіть спеціальний пакет для сміття. Ще один дуже приємний момент: перед зльотом стюардеса запропонувала нам змінити місця для більшого комфорту. У результаті ми отримали цілий ряд з чотирьох місць. Було дуже багато простору, я змогла просто спокійно лежати, дивитися фільми та просто насолоджуватися нашим польотом. Принесли вже смачну гарячу вечерю. На вечерю був хлібчик цільнозерновий, водичка, снеки. Це щось було по типу чіпсів, а також гарячу страву можна було вибрати з двох. Я вибрала відварену картоплю, запечену яловичину в соусі, а також запеченими овочами. Також був салат із холодних макаронів, кукурузи та зелені. Можна було обирати різні напої. І на десерт було солодке – це пудінг, солона карамель з бісквітом. Взагалі вечеря була неймовірно дуже смачна, я не знаю, мабуть, на висоті харчові рецептори ще більше сприймають їжу за смачнішу, але було дійсно дуже-дуже смачно. І приємний бонус – це багаторазові металеві прибори, це додає авіакомпанії ще більше плюсів. І протягом всього польоту можна було замовляти соки, ароматну каву, гарячий чай, навіть носили смачне морозиво.
Ми вже прилетіли. Зараз нарешті візьмемо візочок, яким можна користуватися в аеропорту, і підемо забирати наш багаж.
Ось ми і прилетіли, нас уже зустріла тьотя Настя. Перше, що я відчула, це різкий контраст температури. Ще кілька годин тому в Німеччині було плюс дванадцять, а тут у Дубаї плюс тридцять навіть вночі. Це просто шок для організму, але дуже приємне нагадування, що попереду у нас справжній літній відпочинок. Приземлилися ми об одинадцятій тридцять вечора, різниця в часі між Дубаєм і Німеччиною плюс три години, але незважаючи на пізній час, місто живе своїм активним життям, і вже зараз я розумію, що завтра на нас чекає дуже багато крутих вражень. Ну що ж, поїхали знайомитись з Дубаєм ближче. Добрий ранок, ми вже прокинулись, незважаючи на різницю в часі, сонечко все ж таки нас розбудило, тому що ми прокидаємося, збираємося і по плану в нас сніданок у турецькому ресторані. Виходимо на вулицю, тут Вовчик, це мій племінник, це синочок моєї сестрички, він одразу взявся за братика і вирушаємо в ресторан.
Щойно ми трохи відпочили після перельоту, і Настя влаштувала нам екскурсію на місцевий дубайський ринок. Головна мета була закупитися свіжими фруктами, овочами, ягодами, але, чесно кажучи, я була просто в шоці від цього вибору. Це справжній рай для гурманів, тут є все, що тільки можна уявити: екзотичні фрукти, величезні соковиті ягоди, ароматні овочі, а головне, що це все свіже, сезонне, апетитне. А деякі фрукти я навіть бачила вперше і точно буде цікаво їх спробувати. Окрім цього, просто сама оця атмосфера ринку, вона дуже неймовірна. Яскраві фарби, купа ароматів, привітні продавці, які прям закликали руками, затягували до своїх прилавків. Так дуже по-атмосферному і з таким асортиментом складно обрати, але ми точно взяли все найсмачніше. Попереду тепер дегустація, а також переходимо до рибного відділу. Ну що, після овочево-фруктового відділу я думала, мене вже нічим не вразити, але поки ми не зайшли в рибний відділ. Матінка рідна, чого тут тільки не було, ви просто подивіться, тут такі розміри і такий вибір, тут даже таке, навіть я не знаю, як воно називається і як його готувати та їсти. <laughs> Тут величезний вибір свіжої риби, морепродуктів. Вранці вони ще, мабуть, плавали в морі, а тут уже вони лежать на прилавку, продавці дуже мило все пропонують, показують. Але ви знаєте, я навіть не знаю, як це все їсти та готувати.
Тому це для нас була просто неймовірна екскурсія, асортимент вражає. Тут є гігантські креветки, лобстери, краби, мідії, кальмари, устриці. Велика різноманітність риби від звичайного лосося до рідкісних екзотичних видів, яких навіть у Європі не зустрінеш. Я в Європі, окрім дораду і лосося, навіть нічого не куштувала, бо в нас тут взагалі вибір риби дуже такий маленький. Особливо вразили тунці розміром майже з мене, червоний луціан, який тут дуже популярний. Що цікаво, що цю всю рибу можна тут одразу почистити, взяти вже додому. Аромати тут, звісно, специфічні, але це справжній рай для любителів морепродуктів. Якщо будете в Дубаї, обов'язково варто сюди заглянути, хоча б заради атмосфери. Потім уже ми повернулися додому, купили креветки, і Настя їх приготувала просто неймовірно. Вони були дуже здорові, з вершковим маслом, з чесниковим соусом. М-м, просто цей аромат. Всім бажаю гарного вечора. Дякую, що переглянули наше відео. На вас ще чекає друга, а може навіть і третя частина, бо я не знімала дуже-дуже багато відео. Тож з вас лайк, підписка і до нових зустрічей!